Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». У нас в гостях професор, доктор філологічних наук, завідувач кафедри української літератури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Степан Хороб. Степане Івановичу, завжди приходите до нас в студію зі своїм плідним доробком. Що сьогодні у ваших роботах?
Ви знаєте, є різні видання, які я презентував сам е, недавно, але є і різні видання, які зроблені працівниками кафедри української літератури. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, ми дуже був рік плідний для кафедри української літератури. По-перше, ми святкували стоп'ятдесятирічний ювілей Василя Стефаника, нашого патрона університету. А окрім всього іншого, ми вперше, зважте, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — п'ятдесят третього років, коли був виданий тритомник творів Василя Стефаника, видали чотиритомник, чотири книжі творів Василя Стефаника, де різні були і новели, і різні були жанрові Василя Стефаника, жан-, жанрове утворення, різні були і листи. Зважте, що ми порівняно із попереднім виданням збагатили епістолярну спадщину, маю на увазі тим, що ми відкрили, внесли на майже на шістсот листів. Тобто це більше, ніж було в п'ятдесят третьому році. А окрім всього іншого, ми твори, які е, презентувалися в першому томі переважно, намагалися подати без своєрідних купюр. Ви ж знаєте прекрасно, що Стефаника в п'ятдесят третьому році видано було з ідеологічними певними настановами. Тому, зрозуміла річ, ми намагалися зняти це все, і те копіювання, і ті скорочення текстів, ну і потім невідомі широкому загалу біографічні моменти і, власне, твори Василя Стефаника. Це щодо кафедрального. Скажу, що ми видали ці чотиритомник, який зробив таку славу Прикарпатському університету в нашому краєві. Звичайно, ми не могли не видати Стефаника в такий спосіб з нагоди стоп'ятдесятирічного ювілею. Потім, скажу, був конгрес організований, він Прекрасно він пройшов, бо були гості із Польщі, із Америки, із Канади, з інших. Ну, я не кажу вже про те, що майже з усіх куточків України були представники. То був формат був онлайн у саді Василя Стефаника, і ми досі під враженням цього. До речі кажучи, я недавно впорядкував і подав вже до друку книжку, яка буде, по суті справи, другим томом творів, другим томом літературознавчих праць про Василя Стефаника. Перший том у нас вийшов у сімнадцятому році, він називався «Василь Стефаник. Наближення», а зараз цей том буде називатися «Василь Стефаник. Інтерпретація». Тобто ми даємо можливість зрозуміти, і як підійти до творчості Василя Стефаника сьогодні. Це кафедральне. Звісно річ, що у нас кафедра української літератури, ви знаєте прекрасно, що є і члени спілки письменників, і ті люди, які творчо працюють. От я скажу вам у цьому ряду, я не можу не назвати, скажімо, творчість наукову Романа Піхманця, професор Піхманця, професор Мафта Наталія Васильівна, професор Слоньовська, доцент Баран Євген Михайлович. Ось це кафедра таких, знаєте, по-перше, працьовитих людей, а окрім всього іншого, кафедра творчих, продуктивних людей. Тобто я не побоюся цього слова, сьогодні кафедра української літератури є однією з потужних у, в Україні. Про це свідчить, ну, принаймні, Микола Григорович Жулинський це з'ясовував і говорив це привселюдно на одній із конференцій. Але ми не, так мовити, не збавляємо оберти, ми маємо, намагаємося зреалізувати інші плани, які в нас, звісно річ, є, як на кожній кафедрі Прикарпатського університету. Не можу не згадати про те, що нам дуже багато сприяє ректорат, керівництво університету, і, зокрема, ректор Ігор Іванович Цепенда. Не можу не згадати про те, що цей чотиритомник чи інші видання про творчість Василя Стефаника, ну, наприклад, Василь Стефаник у дослідженнях спогадах, який я підготував, маестра української новели, який підготувала Слоньовська, і багато інших. Ольга Деркачова, Стефаник у школі. Сприяли обласна, обласна адміністрація, обласна рада. Вони сприяли у виданні фінансів. Ви знаєте, це, скажімо, чотири книжки, вони обсягом кожна була близько сімсот сторінок, то це чимало, так мовити, коштів треба було. Це все у нас було здійснено.
У вашому доробку є дуже цікава праця «Література і війна». Я би хотіла, щоб ви детально розповіли про цю книжку, як вона називається і хто там є авторами.
Я назвав її, то, по-перше, скажу, що жанр – це антологія, це спроба антології української прози про події Першої світової війни.
Ну, здавалося б, що ми вже знаємо багато і про творчості Василя Стефаника, і Леся Мартовича, і Марка Черемшини, Олега Кобилянської, Наталії Кобринської. Але я, будучи на стажуванні в Мюнхені, у Українському університеті, знайшов чимало прозових творів авторів, яких ми не знаємо і до сьогодні в Україні. І я намагався тут їх вмістити. Ну, історія цього видання така, що е, мені замовили е, таку антологію е, Київське видавництво «Дніпро». Я підготував через певні проблеми, е, зокрема фінансові, вони не були там надруковані. Це видання, ця книжка, е, ось, різні формати були, пропонувалися. Я собі зробив такий формат, як ото є, і я можу це показати. Це. І, і, і я назвав навіть не антологія, а спроба антології, бо дуже багато є джерельної бази, дуже багато є прозових творів про події Першої світової війни. Ця книжка несе в собі у наш час абсолютно антимілітарний, тобто противоєнний, проти, проти такий, як антилюдський навіть момент у війні. І я відібрав такі твори, і ці твори, вони, по суті справи, впорядковані мною, починаючи із Осипа Турянського «Поза межами болю», то унікальна річ, яку, мені здається, інші літератури не мають. Але тут є чимало імен, я можу назвати тих, що я казав, Турянський, Васильченко Степан, Осип Маковей, Марко Черемшина, Кобринська, Кобилянська, Тимотей Бурдуляк невідомий, Улас Самчука я взяв шматок тексту «Волинь», Романа Купчинського «Заметіль», Юрій Шкромеляк є твори, зокрема, такі «Діти на війні», от так, його така тема. Ну, Михайла Яцьківа, до речі, цього року будемо відзначати сто п'ятдесят років Михайлові Яцькові, тобто є його такий цикл антивоєнних творів. Микола Матіїв Мельник, це також уродженець нашої Косівщини, він тут творив по той бік греблі його, так мовити, цикл творів про війну. Ну і тут і Дучиміська наша, і Іван Керницький, і, і Володислав Ковальчук, і Олекса Кобець, і Михайло Ломацький, і Володимир Лопушанський. Словом, багато письменників, які ми, які писали про події Першої світової війни, писали, причому не абияк, а художньо, майстерно. Я намагався видати цю книжку. Це вона видно в минулому році. По суті справи, завдяки фінансовій підтримці і фінансуванню цього видання генерального директора виробничого об'єднання «Карпати» Дмитра Дмитровича Вторковського. Бо справді книжка є цікава для сучасного українського читача. Вона вже має своєрідну таку, як вам сказати, Рецензії появилися і в Америці на неї, і в Польщі, і, зокрема, в Україні тут є книга. Це одна книжка така, та.
Один з улюблених ваших моментів – це драматургія і театр. Чимало років ви працюєте над цією темою. І детальніше, будь ласка, що в цьому напрямку зроблено?
Позаминулому році я видав книжку, яка називається «У відлуннях часу». Я тут зібрав і впорядкував статті, які, ну, написані були в різний час, звичайно, але вже тепер в період незалежності. Я упорядкував в такий спосіб, що ем, тут є і про драматургію, і про театр, і про кіномистецтво. Ну, наприклад, мене цікавить е, розвиток української поетичної драми. Е, ну, не просто драми, написаної віршами, а драми поетичні, де були б використані всі ті елементи, що характеризують поетичність. Я маю на увазі музичність, і ритміка, і так далі. В нас в українській літературі, здавалося б, мало таких творів. Але йдучи від спостережень Наталії Борисівни Кузякіної, яка написала чи не першою про українську ліричну драму, і ліричну вона асоціює з поетичністю, я намагався віднайти. І віднайшов, скажімо, у творчості Олександра Олеся дуже багато творів, і саме на таку, таку, на такий формат, на такий, як вам сказати, побудову драматургії. Це не проста, до речі, і на сцені не просто виставляти ці твори Олександра Олеся, але виставляли. Ну, наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Львівський театр Заньковецької видав прекрасний твір Олександра Олеся «Ніч на полонині». Він відограв, так мовити, на сцені. Я пам'ятаю, я дивився тут у Івано-Франківську, враження унікальні були. Це справді поетична драматургія. Я не кажу про те, що не інших авторів, то вже Якова Мамонтова можете, можемо сюди взяти, можемо взяти інших драматургів, які творили в такому площі. Тут є один із таких розділів. Я додаю до нього ще і поетичне українське кіно. Хоча здавалося б, що поетичне українське кіно інших хронологічні виміри, це вже сімдесяті, шістдесяті, сімдесяті, почасти вісімдесяті роки. Але водночас багато спільного є, тому що візьміть раннього Довженка, візьміть далі творіння Сергія Параджанова, Леоніда Осики, і ми побачимо цю вибудовану таку поетичну лінію, яка пронизує і театральне, і кіномистецтво. Ну, а окрім всього іншого, ще в мене тут такі зібрані і я додав до цієї книжки. Ну, подивіться, у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Коломиї у друкарні Браунера була видана книжка про драматичне мистецтво, так називалася. Автор цього нарису, який, до речі, мешкав і викладав в гімназії у Коломиї, Михайло Роздольський, нам невідомий. Я, до речі, дізнався про нього, перебуваючи на стажуванні в Мюнхені, і я здивувався, що я, він же земляк, по суті справи, хоч похований він, звісно, у Львові на Лишівському кладовищі. Але Роздольський дуже цікаві спостереження про специфіку драми як роду літератури і виду мистецтва. Він її адресував працівникам сцени, як він казав, і працівникам освіти. У передмові так в нього є написано. Але там такий широкий погляд на теорію драми, починаючи від Аристотеля і завершуючи уже періодом двадцятих років. Він навіть захоплює і Винниченка, і Стріндберга, і так далі. Тобто це. Потім блок такий є в мене ем, тут, е, е, який, ну, я називаю спогадовий. Чи то вже, може, вік такий, що то вже тягне до спогадів, чи, може, постаті тільки. Ну, наприклад, тут є спогади про Володимира Григоровича Матвіїшина, професора нашої, нашого університету, Володимира Тодоровича Поліка, Олену Дмитрівну Гнідан, наша землячка, але яка в Київському університеті працювала. Тут також є Василь Фащенко, відомий літературознавець з Одеси, Володимир Панченко, унікальна постать, прекрасний дослідник української літератури. Тут є, зрештою, Анатолій Погрібний, з яким я співпрацював в Українському університеті, і він був моїм опонентом дисертації однієї з дисертацій. Тобто така книжка, вона якось так, я назвав її «Відлуння часу», вона різнохронологічно, але водночас має якусь таку спрямованість, бо розкриває досі незнані широкому загалу сторінки функціонування української драми, українського театру, українського кіномистецтва, а також постаті, які творили це.
Степане Івановичу, давайте повернемося до розмови про вашу кафедру української літератури. Чимало відомих імен виховала ваша кафедра. Будь ласка, про Пушика, Поліка, Кіліченко і ще багатьох.
Справді, якось так збіглося, що цей наступний рік буде у нас дуже багато на ювілеї. Ну, відразу скажу для широкого загалу, що у нас наступного року, в січні, наприкінці січня, буде відзначатися вісімдесятирічний ювілей нашого професора кафедри, відомого поета, прозаїка, фольклориста Степана Григоровича Пушика. Ми готуємо це все вже зараз. До, до цього свята ми готуємо вже відповідний і матеріали, і відповідні заходи проводимо. Буде у червні стоп'ятдесятирічний ювілей Марка Черемшини. Ну, це унікальна постать. Просто, може так, Стефаник, звичайно, ставимо передовсім, але і Черемшина – це є е, така тонка художня е, палітра, яку не, не дуже легко так і збагнути, знаєте. Але водночас це є справжній е, високий письменник. Потім у нас буде ювілей, сторічний ювілей у вересні. Професор нашої кафедри, незабутній Володимир Тодорович Полік. Я, звертаючись, користуючись нагодою, звертаюся до всіх, хто знав Володимира Тодоровича, хто може написати щось, передати якісь документи, матеріали. Ми готуємо книгу спогадів про нього, укладаємо його бібліографію і так далі. Щоб це було видання святочне, щоб це було видання пам'яті такого великого, скромного, але великого чоловіка, яким був Володимир Тодорович Полік. Ну і у вересні, на кінець вересня, припадає дев'яностоп'ятиріччя з дня народження Дмитра Васильовича Павличка, нашого земляка. І от на похоронах, коли відбувалося цього року у Стопчатові, десь прозвучало з вуст Миколи Григоровича Жулинського, підхоплене і іншими людьми, які працювали з Дмитром Васильовичем Павличком у посольстві в Словаччині і у, в Польщі, те, щоб провести, можливо, такий якийсь форум, присвячений пам'яті цієї людини, суперечливої, цікавої, глибокої. Водночас це наш краянин, треба і це відзначити. Тобто кафедра готує це все. Я хочу вам сказати про те, що на кафедрі, ну, кожна постать, яку я називав, ну, наприклад, збірка поезії Слоньовської про війну. Це я вздогін тій темі, що ми починали. Зараз Піхманець готує монографію, яка, ну, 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 цікава сама по собі за проблематикою. Була недавно конференція, присвячена ювілею Михайла Павлика у Косові, де наші представники були два, це Піхманець і Баран, учасниками цієї, цього дійства у Косові. Тобто кафедра має потребу, власне, у таких заходах і, власне, потребу зреалізувати їх, підтримати. Ну, скажу, що ми на такій, ну, принаймні, творчій дорозі для того, аби зреалізувати ці наші плани.
Хочеться видати, наприклад, ту ж Любов Миколаївну Кириченко, видати їй ті речі, які ще досі не видані. Так само і Поляка. Це люди, які керували кафедрою свого часу і відійшли в засвіти, але вони лишили по собі помітний слід. Ну, наприклад, Любов Миколаївна Кириченко – це найбільш знана як дослідниця української літератури для дітей. Вона чи не першою розробляла в Україні цю проблематику. Полік унікальний через свої літературно-краєзнавчі розвитки, так як він знав Івано-Франківськ, як знав Прикарпаття. Та більше того, я вам скажу, колись ми їхали в дев'яносто восьмому році до е, Кракова, і він почав розповідати про Лева Геца, який уродженець десь з цих західних України, але малював портрети е, Стефаника. І, і каже наш колишній ректор Віталій Іванович Кононенко, каже, скажіть, будь ласка, ну а звідки ви знаєте, ви що були в Кракові, яка там завіса у театрі Юліуша Словацького? А він каже, я це все знаю і ніколи не був, але це все знав. Це, тобто людина, яка мала постійний пошук чогось нового, чогось такого, знаєте, незвіданого і такого, що потрібно нам сьогодні. Тобто це багато є постатей. Я написав частково таку історію кафедри української літератури. Там, повірте, фактів більш ніж достатньо є цікавих. Там такий Володимир Омельченко був, до речі кажучи, ваш краянин, ваш земляк із Запоріжжя, був поет і завідувач кафедри літератури. Він вніс великий такий вагомий вклад у розвиток і художній, бо він тут стояв біля витоків письменницької організації Прикарпаття разом з Миколою Карпенком із цього. Тобто такі от речі можемо казати. Ну, або інше, я про Нісонського недавно написав у українському енциклопедичному словнику, вийшла така невеличка стаття про, ну, також пам'яті нашого професора, він завідував кафедру, Володимир Григорович Нісонський. Тобто є шерег людей, яких не можна, без яких не існувала б кафедра. Я тільки вам скажу одна річ. Кафедра сьогодні, кафедра в ті давні часи, та не одне й те саме. Ну, зважте, що на цій кафедрі вже зараз є п'ять докторів наук викладають. Всі кандидати наук.
Це ті, яких підготували ви особисто, так?
Ну так, є такі, що особисто підготовлені, і вони, бо в нас до недавнього часу існувала спеціалізована вчена рада. Я, до речі, очолював цю спеціалізовану раду дванадцять років. І вона підготувала дуже багато, кілька десятків кандидатів наук, знаєте.
шістнадцять, здається, по, тільки по вашій кафедрі.
Так, так, так. Ну це тільки в мене, тільки, тільки в мене. А в інших людей також є е, підготовлені кандидати наук. Ну і доктори наук. Ну, хочу сказати, що серед наших таких докторів наук це і Ольга Деркачова, і Тетяна Качак, і Наталя Мочернюк, і Олександр Солецький. До речі, Солецький працює на кафедрі ось зараз. Тобто є такі люди, і зараз готуємо ці всі речі, тому що без науки нема поступу кафедри. Наука мусить бути. Навчальний процес само собою. До речі, кажучи, в навчальний процес ми ввели такі програми, в освітні програми, такі пункти, які характеризують сучасний стан розвитку українського літературного процесу, де ми обов'язково маємо такі от моменти. Перш за все, ми хочемо, аби студенти нинішні відчували повноту українського літературного процесу. Тому я, от як наступна книжечка і буде зараз, що я буду говорити про неї, вона, по суті справи, додає те, чого ми не знали до недавнього часу. Це повнота літературного процесу. Потім нові підходи до аналізу художніх творів, навіть тих, що були колись канонізовані в радянські часи тою програмою. Розумієте, це йде постійний процес, процес постійне оновлення, процес постійне, як вам сказати, такого подвижництва викладацького для того, аби студенти нині отримали високу кваліфіковану освіту. От таким чином. Так,
Пане Степане, ви є головним редактором такого цікавого видання «Слово». Мені здається, вже п'ять випусків вийшло, так?
так вийшло.
Про це розкажіть.
Я скажу вам, що як дійсно член наукового товариства імені Шевченка, я у нашому осередку франківському займаюся саме філологією, фольклористикою, гуманітаристикою, попросту кажучи. І голова нашого товариства, професор Інституту нафти і газу Мойсишин Василь Михайлович, запропонував, щоб я очолив цей вісник, і я вже з дві тисячі восьмого року головний редактор цього вісника. До речі кажучи, цей вісник є єдиним на Прикарпатті визнаним ВАКом, тобто Міністерством освіти, як фаховий у галузі філологічних наук. І от я зараз підготував цей новий випуск, він вже поданий до друку, де там дуже багато таких моментів, які ми, знаєте, і, і життя вхоплюємо все, і літературні ті чи інші явища. Ну, то я вже можу сказати, що вже з дві тисячі восьмого до дві тисячі вісімнадцятого це десять, і це от майже чотирнадцять-п'ятнадцять років вже йде редагування. Вісник потрібен, вісник має де надрукуватися не тільки викладачі кафедри, але і надрукувати мають свої праці в наші випускники, тобто докторанти, аспіранти, магістранти і так далі, і так далі. Тобто ми маємо можливість це використати як платформу для своїх наукових спостережень.
Такі от речі. Ну, думаю собі, що ми відновимо ще й філологію вісник, який є нашим, бо він з періоду з п'ятнадцятого року його треба перезареєструвати, поновити. І, ну, і хочу сказати про те, що, знову ж таки, університет дуже позитивно до цього ставиться, зокрема, проректор з наукової роботи Валентина Михайлівна, вона дуже намагається координувати зусилля наукові у пропаганді саме через нові видання, які появляються в університеті.
Микола Жулинський назвав вас одним з великих трударів на ниві літературознавства. Незабаром вийде другий том вашої праці «Література і війна». Що саме буде включати цей том?
Ви знаєте, я коли працював над першим томом, то, звичайно, що це не один рік я віддав тому, аби упорядкувати, аби зібрати перш зовсім. Мені пощастило, знову ж таки, кажу, що я в Українському університеті мав можливість збирати ці е, так, твори і, і, і відповідно тепер упорядковувати. Зараз до нового тому я готую дуже м, таку, е, такий блок творів, який, по суті справи, дуже буде мало знаний для широкого читацького загалу, але він тим часом несе таке, е, концептосфера його, цього блоку, буде зв'язана, знову ж таки, антимілітарною, антимілітарна проза. Ну, що, що, а проза у нас все-таки маємо великі набутки. Ну, і незабаром, я так думаю, що інші члени кафедри підключаться до цього е, процесу. І третій том, але третій том то вже буде, очевидно, зв'язаний із іншими періодами воєнного лихоліття, е, і, зокрема, можливо, і теперішні, бо е, і тепер є твори, які присвячені е, антимілітарній проблематиці. І тепер є, тому ми можемо широко визначати цю таку проблему.
Спасибі, спасибі, Степане Івановичу. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Гостем студії був Степан Іванович Хороб, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри української літератури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. На все вам добре. Вітаю.